Рада, діти, вас вітати на музичному занятті. Сьогодні ми з вами помандруємо в чудову подорож. Ми з вами помандруємо на зустріч з осінніми звуками. Ну а зараз давайте почнемо наше заняття з привітання. Любі хлопчики, дівчата, знаєм безліч ми пісень, та вітаємо спочатку ми всі разом добрий день. От ми з вами привіталися, пора нам вирушати в дорогу. Поспішайте скоріше, на нас чекають чарівні звуки осені. А щоб нам було веселіше з вами йти, нас супроводжувати буде бадьора музика. Отже, увага, марш! Стаємо на ножки і виконуємо музично-ритмічну вправу. Так, ми крокуємо. Приготувалися, піднімаємо колінця, рівненькі спинки. Зупинилися, плескаємо в долоні, щоб було веселіше наша подорож. Крокуємо, піднімаємо колінця. Так, молодці, діти, добре виконували вправу. А нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, звісно, наша чудова гарна осінь. Сьогодні в нас чудовий ранок, так? Ми маємо гарний настрій, такий, що хочеться співати, грати на музичних інструментах, танцювати. І ми все це з вами будемо робити. Отже, послухайте, будь ласка, один з осінніх звуків. І скажіть, що ж це за звук? Увага! Що це за звук?
Як ви вважаєте, що це був за звук? Так, це звук дощу, мабуть, звук осіннього дощу, так? І восени ми дуже-дуже часто чуємо цей звук, бо восени дуже часто накрапає дощик. Отже, візьміть, будь ласка, ручки, ложечки. Сьогодні це будуть наші музичні інструменти. І завдяки ложечкам ми будемо з вами відтворювати звук, коли крапають крапельки дощу. Дивіться. Кап, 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 кап. Зараз я включу вам пісеньку. Пісенька так і називається «Дощик». Але тут потрібно бути дуже-дуже уважним, бо наші музичні інструменти будуть грати тільки тоді, коли пісеньки будуть такі слова кап, кап, кап. Все, приготувалися, приготували музичні інструменти і починаємо наш оркестр.
Дощик лється цілий ранок,
Кап, кап, кап.
ми виходимо на ганок,
Кап, кап, кап.
раптом бачим під кущем, ка-ка-ка-ка-ка, мокне зайчик під дощем, ка-ка-ка-ка-ка.
Так, танцюємо, не граємо ложками, бо немає слів кап-кап.
Зайчику сіренький,
Уважно слухайте.
маленький, годі мерзну підріжати, і ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще велику капустину, понеси ще лісок, подумати літачок, бо маленькі зайченята все одно чекають тата.
Так, увага. Слухаємо слова. Кап, кап, кап. Молодці, дуже уважно потрібно тут бути. Так, чекаємо слів кап-кап, да, щоб грати на інструментах. Приготували ложечку.
Ми дамо тобі морквину, ще велику капустину, понеси ще лісок, подумати літачок, бо маленькі зайченята все одно чекають тата.
Увага!
Дощик лється цілий ранок, кап, кап, кап. Мокра стежка, мокрий ранок, кап, кап, кап.
Зайчик поспішає, кап-кап-кап-кап. Для зайча гостинця має. Кап-кап-кап-кап.
Молодці, дітки! Бачите, ми з вами послухали нову пісеньку, так? І ще пограли на музичних інструментах, умнічки. Ви впоралися із завданням, а ми продовжуємо далі нашу подорож. Звуків дуже є багато. У природі все звучить. У кожної пори року є свої звуки. І вони неповторні, яскраві, і завдяки їм ми навіть можемо визначити, яка ж пора року зараз. Ну що ж, вирушаємо в дорогу під звуки маршу. Що ми повинні робити, коли чуємо марш? Крокувати. Отже, встаємо на ножки, так, і знов вирушаємо в подорож назустріч звуків. Крокуємо. Так. Піднімаємо колінця, спинки рівненькі. Добре. Молодці. Так. Стоп. Зупинка. Увага. А зараз загадка. Давайте спробуйте її відгадати. Хоч без крили, а літає. Безголосий свище. У-у-у. А як втомиться, впаде і нема його ніде. Здогадалися, про який осінній звук іде мова? Так, звісно, про вітер. А ну послухайте, будь ласка, як звучить осінній вітер. Так, восени вітер прохолодний, пронизливий і навіть може бути з дощем. Так? Ой, навіть аж холодно стало, такий вітер восени. Ось ми з вами послухали звук вітру. А зараз я пропоную з вами пограти в музичну гру. Називається вона «Вітер і вітерець». Отже, приготували свої ручки. Вітерець злегка колише гілки дерев. Грає тиха, ніжна мелодія.
Тут мелодія змінюється, стає більш гучна, і наш вітер посилюється. Ось такі рухи, так, стають у нас. Так, молодці, спробували. А тепер увага, починаємо грати. Приготувалися. Вітерець. Ой, бачите, змінилася музика. І наші рухи. Оп, вітерець легенький гойдає віти дерев. Так, і ми гойдаємося з вами. Змінилася музика і змінилися наші рухи. Це вітер, вітерець. Легкий, гучний вітер. Знов вітерець, легенький, легенька мелодія, легенькі рухи. Так, молодці, діти. От ми з вами пограли в гру «Вітер і вітерець». Молодці. А нам пора продовжувати далі нашу подорож. Готові? Путь. Приготувалися, крокуємо назустріч новим звукам. Піднімаємо колінця. Так, бадьорим кроком. Молодці! От ми з вами і прийшли на зустріч до нового звуку осіннього. І ви знаєте, ми завітали із вами до самого-самого осіннього звуку, самого справжнісінького. Такого звуку немає в жодній порі року. Послухайте, будь ласка, що ж це за звук такий? Так. Даю вам підказочку. Як ви вважаєте, що то був за звук? Так, вірно, це птахи, журавлі, які відлітають в теплі краї перезимувати, так? Вони роблять коло над рідними просторами та голосно-голосно кричать та курликають. Послухайте ще раз. Цей звук ні з чим не можна переплутати. Бачите?
Так. Це вони літають. Так. А ми їм знизу кажемо: прощавайте, журавлі, повертайтеся до нас навесні, ми будемо чекати і не будемо сумувати. Так. Молодці. Продовжуємо з вами далі. Ми послухали звук птахів, так, коли відлітають журавлі, так вони курличуть. А зараз я пропоную вам перетворитися на журавлів. Отже, у нас з вами є ось такі гарні-гарні крильця. І давайте ми з вами трішечки потанцюємо, ніби ми журавлі. Стаємо на ножки і повторюємо за мною рухи. Крильця приготувала. Ось такі журавлі гарні. Пружинка.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову.
Повторюйте. Кружляємо.
Сумно їм летіти, за лями були, сонечко не світить, сонечко не гріє. Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі, осінь розтрусила. Сумно їм летіти, за лями були, сонечко не світить, сонечко не гріє.
Так, гарні на журавлі получились, так? Давайте помашемо нашим журавлям. До зустрічі, журавлі! Так, молодці. Бачите, скільки осінніх звуків ми сьогодні з вами зустріли. У нас вийшла дуже гарна, добра осіння подорож. В природі дуже багато звуків осені, але восени дуже мало погожих та сонячних днів. А сьогодні він саме такий, сонячний та теплий. Тому вдягайтеся, виходьте на двір і уважно прислухайтеся до звуків осені. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!